Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, по-перше, ми тут, якщо хтось забув, вивчаємо комфортабельне житло ось тут. Тут ми також... Хм. А тут ми нічого не вивчаємо. Нічого. Виробництво залізничної техніки. Давайте давачі забруднення. Ось так нехай буде. Тут же ми... Так, нехай комфортабельне житло довивчається. Тут прям трохи лишилось. Є, і далі трубопровід. Давайте спочатку до західних країн. Трубопровід вперед. Ой, це буде довго. Відносно. Так, комфортабельне житло ми вивчили. Я хоч і хотів би, в першу чергу, побудувати комфортабельне житло для вас. Припустимо, в нас є. Розсілимо спочатку. Треба просто розселяти вас для початку, а потім тільки будувати. Так, є, знести. Так, мінус два будинки. І тепер поїхали. дев'яносто шість, дев'яносто три. До речі, ти вісімдесят сім тисяч коштуєш. Для будівництва ти коштуєш тридцять дві тисячі. Ти тридцять три і комфортабельність житла така ж. Ой, комфортабельність житла краще. Але тут є питання. Чому ти більше місця займаєш? Я ще ти. Тут ще повідкривали комфортабельне житло. Але то таке. Так, зруйную ці доріжки, які заважають. Чесно кажучи, ось ці старі будинки мені більше подобаються. І в них сто десять живе. Коли в новому комфортабельному житлі тут живе всього сто сорок п'ять в найкращому. А місце воно відчуття, що куди більше займає. Ось так раз. Ось так два. Угу. Повертаю позаду вас доріжку. Ось так. Щось таке. Тепер сюди зможуть переселятись. Кому треба. А це якісне житло. І тепер я не думаю, що я буду все замінювати на таке житло. Я не розумію, чому воно більш якісніше. Да, я справді не розумію, чому воно вважається більш якісним. Ну, окей. Так, далі. Я збирався. Тут у нас виробництво хімікати. По ідеї, ми маємо виробляти хімікати більше, ніж нам треба. Це каже про те, що я можу запустити виробництво одягу. Для якого нам треба всього нуль цілих п'ять десятих півтонни хіміка. А ну-ка. Гранична кількість продукції п'ять тонн. п'ять тонн тканини можемо робити. Ти ж граничне споживання дві цілих чотири тонни. Тобто, теоретично ми можемо два на одну ткацьку фабрику побудувати два виробництва тканини. Навряд чи я це тут буду робити. Сама ткацька фабрика сорок одна тисяча. Дві шведські фабрики по п'ятдесят чотири тисячі, двісті тисяч. Плюс треба буде зробити радгосп. Маленький, напевно, повністю працюючий. А, гранична кількість продукції десять тонн збіжжя на день. А, це у всіх так підписано. Як зрозуміти, яка справді гранична? Які... Як дізнатися, скільки по-справжньому споживаєш? Ось ти дев'ять одну тонну, тонну споживаєш при граничній, при, при граничному виробництві. Ну, теоретично можна навіть завод хімічних добрив зробити. Граничне споживання нуль тридцять один. О! Вау! Ти споживаєш всього нуль тридцять один ну, не хімікат за трудодень? А можеш виробляти сімнадцять тонн штучного добрива, яке можна продавати. Зможеш якось передавати хімікати? Ні. Прикро. Тільки якось з цього боку по-дивному. Ну і так, враховуючи маленьке споживання... Угу.
Ну, тридцять один. Враховуючи маленьке споживання хімікатів, то можна просто підвозити їх. Виробляти сімнадцять тонн штучного добрива. Так, зачекайте. Скільки штучне добриво коштує? триста сім... А, тридцять сім. Чи є сенс його взагалі вивозити? Хімікати тисяча за нуль тридцять один. Так, це ми триста вісімнадцять витрачаємо за купівлю хімікат. За нуль тридцять один хімікат, а отримаємо шістсот тридцять шість, це ікс два, це ікс два помноження грошей, але... Ех, тут питання ще перевезення. Тому що перевозити їх треба буде в величезній кількості. Скільки ти можеш штучних добрив? А, сімнадцять тонн. Тут мені треба, щоб кожен день заїжджав ти і відвозив. І будеш возити по шістсот тридцять шість, а враховуючи те, що возити далеко. Але це ікс два множення хімікатів. Грошей з хімікат. Коротше, я знаю, що є... Знаєте, що ж є одяг. Якщо вже на одяг дивитись, то він тисяча сімсот за тонну. Його виробництво буде вигідним для перевезення в тому ж рахунку. Тому вперед. Тут нам явно треба буде збільшувати кількість працівників. Це трохи почекає. Всі ці будівлі не підключені до джерела електроенергії. Електроенергія скачуть. І зрозуміло, чому сюди доходить всього два мегавати до тебе. І ти ще ведеш далі. Так до кого ти підключен? Підключен. Ти до двох. Це дивно, це тупо, мені це не подобається. Тому що це складніше контролювати. Тут нема споживання чотирьох мегаватт, які доходять. Які йдуть окремою гілкою. Звідси. А, ви підключені сюди. А тут всі чотири мегаватти ми і споживаємо. Але ти можеш виробляти більше. Чому ти виробляєш тільки шістнадцять? Ти можеш двадцять три виробляти. І це небезпечно. Але так, тут хтось, хтось буде не отримувати електроенергію такими темпами. Руйную. Трохи зруйнував. Але нічого страшного, я зараз тут переведу не чотирьох мегаваттну, а шести мегаваттну. Більше не можна шести мегаваттний. А й тут одразу повне вироб... споживання почалось. Чому ти не повне виробництво? Так, ти ведеш сюди. Ти маєш продавати всі вісімнадцять. Ну так, намагаєшся. Але вісімнадцять плюс... А, все, так. двадцять чотири. Все ось. Ти тепер на повну працюєш, прям на повну. На максимально повну потужність. Більше не витягнути. А, тепер тут чотири мегаватти споживають. Тут не повне тепер споживання. Все. Але тебе навантажувати більше не можна. А я хочу ще тебе розбудувати. Слухайте, в нас це місто споживає. Зараз скажу скільки. А, один і сім мегаватта. два. Під два дуже часто. Будувати окрему електростанцію. Враховуючи те, що я ще виробництво одягу побудую. Яке я хочу, щоб на гранічне споживання йшов. Це не те, щоб багато.
Хоча враховуючи те, що ти ще збільшиш потужність. А, скільки в тебе вільних мегаватт? три-чотири вільних мегаватта. Серйозно будувати ще одну електростанцію? Насправді так кажучи, можна навіть в цьому місці це зробити. Можна зробити просто окрему електростанцію під своє споживання. Типу ось ці дві продовжать на експорт працювати, і ще одну електростанцію під саме своє споживання. В принципі, я хочу нагадати, що в тебе гранична кількість виробництва це сто двадцять вугілля, а в тебе граничне споживання двадцять чотири. В плані мені просто... І тут можна розширити, просто підбудувати ще один вугільну електростанцію і все. А давайте справді це зробимо, у мене вже все підготовлено для цього. Як би це організувати? Ось так, є навалювальні вантажі. Ти не хочеш підключатись через тротуар і так далі. Давайте зараз трохи зміню. Але сюди треба буде збільшити кількість людей. Ось так. Ось так повертаємо. І тут купа маленьких електромереж. Хм, або з цього боку побудувати. Ось так. І сюди просто теплову електростанцію. Ось так. І з цієї теплової електростанції буде йти на власне споживання. Знову ж у нас все є для цього. Але, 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 але. Так, тут десять буде виробляти вісімдесят тонн вугілля. Ви по двадцять чотири тонни вугілля споживаєте, без питання. Тут п'ятдесят тонн руди. Коротше, знову ж, в будь-якому випадку треба більше працівників. Тому я старі будинки такі, щоб залишити. Побудувати нові, ось такі максимально комфортні. Наприклад, раз. І другий буде ось тут. Ну і тебе ось так з'єднаю. Є, це буде ще електростанція. Але ти не будеш на повну потужність працювати. Угу. Я зараз думаю, це одразу сюди за гроші заселимо працівників. Просто зайві двадцятка фактично працівників не буде. Так, просто фактично ми отримуємо десь двадцятку працівників звідти. Ну, а десять працівників це... Угу. Тут питання виключно в тому, скільки вугілля ми видобуваємо. Дозволяє дев'яносто сюди працівників. Тому що десять працівників тут можуть робити вісімдесят тонн вугілля. Тут питання тільки в тому, скільки ми руди виробляємо. А зараз пише, що сто двадцять. сто двадцять десь можна навпіл поділити, це шістдесят, трохи менше, ніж повна. О, якраз стільки, скільки треба. Прекрасно. І тут п'ятнадцять. Тут, насправді так кажучи, ось тут не треба так багато працівників, але нехай. Так, і ти. Ось що ти отримуєш. Ти отримуєш те, що ось цю електромережу на чотири мегаватти ти будеш снабжати. Для початку напряму, потім перероблю, скоріш за все. чотири звідси сюди. І чотирьох мегаваттну ось цю мережу також ти будеш для них виробляти. І ти взагалом, ну дивіться, чотири і сім, чотири і вісім мегаватти постійного споживання. Прекрасно. Я буду видавати вам. І не буде перебоїв з електроенергією, і спокійно можна своє нафтове місто розширяти. А це можна зруйнувати. Все зайве. Прекрасно.
Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати симулятор України. Мою гру, якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так ось моє нафтове місто. І мені цікаво, тепер скільки ти отримаєш? один і дев'ять сюди мегаватт. Хоча ти можеш спокійно с-, отримати скільки тобі треба. Тому нормально. Не хвилюємось за тебе. Повне, повне виробництво усюди. Так, тепер виробництво тканини. Ви всі. Як у вас справа? сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят. Мені ось ці бі-, будинки більше подобаються, ніж ті, які, типу, по дев'яносто шість якості. Чесно кажучи. Да, теоретично ти вже працюєш на повну потужність. Пластмасовий завод. Ну, тут п'ятдесят працівників постійно і завжди є, ну, умовна, умовні хімікати. Ось тут. Вони завжди є. Тобто у нас все на потужну, на максимальну потужність працює. Ти також відносно на максимальну потужність. Ліс кругля-, кругляк не хвилюємось? Якого біса? Якого біса? Де весь ліс кругляк? В сенсі ви всь-, весь з'їли. Теоретично можна навіть закуповувати. <laughs> Справді можна закуповувати ліс кругляк. Ви знущаєтесь наді мною. Закуповую постійно ліс, ліс кругляк. Тому що щось, щось не пішло в виробництво. Тобто справді можна закуповувати ресурси на виробництво? Я не знав, а я це не знав. Так, стоп. Справді можна імпортувати нафту. Ви знущаєтесь наді мною. Який тоді від усього сенс? Так. Тобто ви хочете сказати, що ось тут теоретично можна просто поставити якусь мінімальну закупівлю. Тут, скоріш за руб-, закарбованці, бо ми тут ближче ви. І виробляти зі збіжжя їжу, закуповуючи збіжжя. Враховуючи те, що ціна за тонну збіжжя. Хм, давайте порахуємо. сорок дві тонни, тонни збіжжя – це тисяча сто один. сорок, ну це просто я по граничному споживанню. двадцять тонн їжі. Скільки, за скільки ми продаємо? сто тридцять два. Це дві тисячі шістсот. Тобто ми множимо. А, тобто навіть якщо ми закуповуємо, то це вигідно. А який? Це ж можна просто повністю ефективний хлібзавод побудувати і заробляти на цьому. Просто тому що... Так. Ви серйозно? Я можу просто закуповувати збіжжя на виробництво. Не кажучи вже про те, що, скоріш за все, виробництво спиртного ще краще. Типу тут, якщо закуповувати двадцять шість двадцять два за тонну, сімсот шістдесят вісім, а спиртне на експорт. Чому я до цього це не помітив? тисяча сімсот шістдесят один. Це більше, ніж множення в два рази. Ну так, це ще враховуючи споживання електроенергії і так далі. Але чому я цього до цього не помітив? Можна просто якесь м-, мінімально купувати, щоб по-, побудовані заводи не стояли простоючи. Наприклад, ось тут у нас є завод... О, щось мені підказує, що звідси просто ніхто нічого не вивозить. Ні, спиртне вивантажується. А ти м'ясо намагаєшся вивантажити. Моє старе місто. Так ти можеш також без перерви працювати. Просто закуповувати, коли чогось дефіцит. Особливо це стосується електростанцій, але тут електростанції у нас всі забиті повністю.
Я навіть не знаю. Ти споживаєш всі хімікати, які ми виробляємо. Треба більше працівників сюди. Це як само собою зрозуміло, що треба більше працівників. То можна якийсь сюди підбудувати ще будинок. Я не знав, що можна ресурси закуповувати, я б трохи по-іншому до всього ставився. Ні, просто в такому випадку можна зробити останню ланку виробництва, яка найефективніша, і переробляти. А ще я забув тут. В сенсі, я не зробив трубопровід з нез'єднання? М, я зрозумів, я, напевно, випадково зробив електроз'єднання з іншими країнами замість трубопроводу, нафтопроводу. Це трохи обідно, навіть, чесно кажучи. Тобто, умовний наш сталевий завод? А ну, тобі і заліза, і вугілля вистачає. Непогано воно все споживається і виробляється. Так, прекрасно. Це трохи прикро. Це трохи прикро навіть, що воно настільки можна спростити собі життя. Тобто навіть якщо на ткацьку фабрику не вистачить збіжжя. Давайте так. Якщо на тебе вистачає збіжжя, а ти дев'ять тонн споживаєш, то на дві... Ага. То якщо що, я просто зменшу. Ну, коротше, на одну шведську фабрику тканини точно буде. Так, де ми це побудуємо? Недалеко від тебе? Давайте ось тут. Десь тобі не треба прям багато працівників. Тобі треба буквально... А, ого. Сотні по вісімдесят. Тобі багато працівників треба. Але це не прям сильна проблема. Тому, припустимо, ткацька фабрика з виходом дороги сюди запланована буде. Сюди дві шведської фабрики. Ось так раз. А, треба було спочатку так, як поруч з водою будувати. Раз шведська, фаб... шведська фабрика. Два шведська фабрика. І... Радгосп. Зачекай. Я адекватний? А, ні, дорога з виходом сюди, все правильно. Я думав, я в інший бік зробив дорогу. І малий радгосп. З дороги вихід в бік. О, хорошо, приєднуєшся. Мені подобається. Ось так. Коли радгосп одразу на всяк випадок з'єднання сюди. Ну-ка ні. Скасовую. Спочатку вверх, потім сюди в бік, сюди в бік. І ось так будемо розбудовувати. На сам інфраструктуру побудую одразу. Тут у нас буде одяг. І величезне виробництво одягу. На експорт. Так само, як пластмаси. Ні, хімікатів, все, хімікати у нас накопичуються. Але мені треба, щоб більше людей хімікати робили. Ходили робити хімікати, ти доходиш до хімікатів. О, ого, тут вісімдесят три громадянина. Враховуючи те, що ці будинки також забиті. З інших будинків, напевно, переселялись. Мені треба більше сюди, щоб були вільні хімікати. Типу вони потроху збільшуються, але недостатньо. Недостатньо, щоб сюди возити. Ну, а вже ж середніми полями я зробив для себе висновок, що треба робити середніми. Типу, в маленьких нема сенсу, і в великих нема сенсу, треба середнім робити. Так, а я... А де? Нічого нема. Коротше, тут забагалось трохи.
А, це чомусь поле, поле не показується. Я навести на нього не можу. Так, зносимо неіснуюче поле. Нам колись пізніше ще розбудується. Ні, насправді кажучи, я просто нащо почав це одразу будувати. Тому що радгосп треба починати якомога раніше будувати. Давайте ось тут. Трансформатор. Та й сюди виведу окремо два мегаваттну, на всяк випадок. Та в мене тут вся мережа так перемішана між собою, що складно розібрати, що куди веде. Треба одразу побудувати. Тут знову я, я знову спробував тут побудуватись, воно не побудувалось. Може в інший бік. О, але воно якесь обрізане. Окей, буває. Так, два. Одна вантажівка і три трактори. Ну, з'явився новий трактор, який краще. А ну ти автоматично приписував всі поля, які знайшов, молодець. О, ось чому вони краще, вони швидше їдуть, вони швидко доїдають до, доїжджають до полів. І вау, дивіться, наскільки вони швидше, треба всім радгоспам поміняти на ці трактори. Ну і вже ж можна придбати, в принципі, те штучне добриво. Ой, а тепер виробництво збіжжя може збільшитись. Коротше, я затягую вже з відео. На цьому поки що закінчу. В наступному відео ми зробимо виробництво одягу і налаштуємо його експорт. Тут прекрасно, тому що тут буде більш правильно експорт налаштований. Тому що одна шведська фабрика буде йти виключно на експорт в західні країни, інша в східні. Це буде прекрасно. І тут найбільш ефективно, тому що одяг одна з найдорожчих речей, які тут є. Через це його саме вози-, возити найефективніше. Так, нема нічого ефект... кращого за одяг. Одна тонна одягу найдорожче. Типу, електроніка тисяча п'ятсот коштує, а одяг тисяча сімсот. Все, нічого дорожчого за одяг нема. Тому возити його найвигідніше. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!